одинадцятого липня в Ніжинському державному університеті імені Миколи Гоголя відбулося урочисте вручення дипломів бакалаврам.
Складаємо свої
Поділіться враженнями від сьогоднішнього заходу.
Ну, сьогодні було так дуже хвилююче, тому що чотири роки навчання вони промайнули надзвичайно швидко, і от настав цей день, коли ми маємо отримувати наші дипломи про навчання. З одного боку, я відчувала таке трішки хвилювання, а з іншого і радість, що нарешті моє навчання прийшло до завершення, і я можу нарешті підійматись на іншу сходинку мого життя.
колективів. Для кожного університету це.
Чи плануєте вступати на магістратуру?
Хм, цікавий вид запитання. Е, <laughs> взагалі так, планую, проте чи вступлю, це вже залежить не від мене.
А ви плануєте вступати на магістратуру?
Поки ні.
Плануєте?
Ні.